Дане відео буде про крем-мед, а саме, що з ним трапилося через рік після приготування. І порівняємо ми його зі звичайним медом. І так, зараз у нас 29 жовтня, і дана баночка крем-меду була виготовлена десь рік тому. Я її спеціально залишив тут на пасіці, щоб подивитися, що з ним буде через деякий час. Пройшов рік, я випадково на неї натрапив і вирішив зняти дане відео. Ну і для початку давайте подивимося, що сталося з медом, який був відкачаний 2 місяці тому. А він став у нас ось такий дубовий. А крем-мед у нас виглядає ось так. Зараз покажу ближче. Ось. Ось. Цей мед у нас уже дубовий. Зараз я його скуштую. Да, дубовий. Дубовий. А ось у нас крем-мед. Він до сих пір залишається м'яким і пластичним. Ось таким. Ось. Він прекрасно тягнеться ось так. Вон яка гарна висюлька. Він і не тече, але він і не твердий. На смак він дуже м'який, гладенький і приємний. Зараз також скуштую. Ось саме у цьому є головна різниця між медом і крем-медом. Цьому меду 2 місяця, крем-меду уже рік, навіть трошки більше. І він до сих пір залишається ось такий гарнюній. І смачний. Експеримент у нас довів, що звичайний мед за короткий термін став дубовий, тобто закристалізувався. А крем-мед через рік залишається все такий же м'який і пластичний. На смак він також гладенький. Якщо й відчуваються якісь крупини, то це більше залежить від наповнювача. А наповнювачем є сушені мелені, ягоди, фрукти, спеції і т.д. І ось таким крем-мед залишається на протязі 2 років. Ось цим він і відрізняється від звичайного меду. Як я вже казав в одному зі своїх відео, на мою думку, за крем-медом майбутнє. Тому що завдяки технології ми змінюємо структуру меду, завдяки чому він залишається м'який і пластичний довгий час, а також ми збагачуємо смак меду завдяки натуральним добавкам.
Ну і головна перевага цього продукту – це те, що його їдять навіть ті люди, які не їдять звичайний мед. Дуже часто буває, що діти звичайний мед їсти не хочуть, він їм не смакує. А крем-мед їдять із задоволенням, тому що ням-ням-ням, полуничка, малина, апельсина і т.д. Хто ще не куштував цю смакоту, звертайтеся. Номера телефонів будуть в описі під відео. На даний момент є обліпиха, апельсин, малина, полуниця, чорниця. Ну і напевно, що я проекспериментую, зроблю ще крем-мед з абрикосом. Ну і, можливо, ще будуть якісь сорти. Ну а зараз я покажу, що відбувається з людиною після вживання меду і крем-меду. Спочатку мед. Ну а тепер крем-мед. Щось у мене під кінець відео, напевно, цукор в крові піднявся. Потрібно піти жахнути сухого домашнього винця. Всім пока.
Що з ним трапилося рік через рік. Зараз у нас 25, 29. Ось у нас мед, а ось у нас крем-мед. Блядь. Тому що клубничка. Завдяки тому, що сюди додаються сушені мелоді, кизил, пам-пам, High Energy.